Всім привіт! Настав час поділитися з вами своїм секретним рецептом плову, над котрим я експериментував декілька років та довів його до свого ідеалу. А щоб не загубити відео, підпишіться та збережіть його. Та поділіться в коментарях, як готуєте плов ви. А поки казан розігрівається, ми беремо один кілограм рису басматі, промиваємо його, заливаємо кип'ятком та залишаємо настоюватися. А тим часом нарізаємо один кілограм цибулі або п'ять ось таких крупних, кілограм моркви нарізаємо ось такою крупною соломкою. Для плову беру сімсот грам свинини нежирної, ви можете взяти таку, яку захочете, та нарізаю ось такими шматочками, приємними для вживання. Також беру сімсот грам телятини та нарізаю її також мілкими шматочками. До розігрітого казана додаю сто грам олії та починаю готовку плову з обсмажування цибулі. Так, з цибулі. Цибулю обсмажуємо до золотистості, потім додаємо до неї паприку, перемішую та обсмажую ще одну хвилинку. Дістаю цибулю, додаю олію та обсмажуємо м'ясо. Починаю зі свинини. Додаю свинину та обсмажую її до приємної ось такої скоринки. Додаю телятину, перемішую та випаровуємо зайву вологу. Телятина дала дуже багато соку. Коли зайва волога випарувалась, додаємо цибулю, моркву, все добре перемішуємо. Додаю столову ложку солі, столову ложку сушених томатів, столову ложку приправи для плову, пів столової ложки зіри, обов'язково перетираю долонями. Та додаю чайну ложку свіжомолотої суміші перців. Все добре перемішую та залишаю на декілька хвилин, щоб смаки поєдналися. Потім додаю обов'язково гарячу воду, так, щоб вона покривала м'ясо. І обов'язково одну головку часнику. Накриваю кришкою та залишаю на сорок хвилин на мілкому вогні. сорок хвилин минуло, тому наш зірвак повністю готовий. Дістаємо часничок та обережно шумовкою, не трамбуючи, викладаємо поверх зірвака рис. Кип'яток додаю через шумовку, щоб не підірвати з дна м'ясо на поверхню. Води додаю, щоб покривав рис зверху буквально на один сантиметр. Повертаємо часничок, накриваємо кришкою, зводимо жар до мінімуму та готуємо до готовності. Після закипання не забуваємо зробити ось такі отвори в плові до самого дна. Накриваємо кришкою та варимо до готовності. І ось він, мій ідеальний плов готовий. Рис получився розсипчастий та неймовірно смачний. А секрет в тому, що я декілька разів під час готовності перемішував рис. Я бажаю вам всім смачного та дякую за підписку.